Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер чотириста сімдесят шість. Винесіть за дужки спільний множник. Починаємо. Перший вираз. дев'ять а додати дев'ять б. Спочатку треба визначити, який спільний множник у двох одночленів. дев'ять а і дев'ять б спільний множник дев'ять. Отже, ми виносимо дев'ять за дужки, від першого залишається а, потім плюс, а від другого б. Все. Друге. А Б мінус Б С. Підкреслимо спільний множник Б. Так? Тепер треба винести спільний множник за дужки. Відкриваємо дужку. Від першого залишається А, потім мінус, а від другого С. Третє. Дивіться тут уважно. А х плюс А. Ми підкреслимо спочатку спільний множник, це буде А. І тепер подивіться уважно. Там, де у нас тільки А, треба подумати, добуток яких чисел? Це буде добуток А на один. Тому що нам треба розуміти, коли ми винесемо спільний множник, що ж там залишиться. Отже, виносимо А, від першого залишається х, потім плюс один. Четверте. чотири бе ка додати чотири бе те. Підкреслимо спільний множник. чотири бе. Отже, виносимо чотири бе за дужки. В дужках залишається від першого К, потім плюс Т. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!